п'ятого березня підприємці зірвали громадське обговорення про розгляд проекту щодо тимчасових споруд для підприємницької діяльності. На зустрічі з громадськістю з доповіддю намагалась виступити начальник управління архітектури Житомирської міськради Євгенія Черкасова. З початку проведення заходу учасники були незадоволені організацією проведення громадських слухань. На зустрічі не були присутні керівники міської ради.
Я хочу сказать, что на сегодняшний день сидит два человека, которые ничего не решат и ничего не сделают.
Да.
Я считаю, что вот это все фарс. И никакое собрание можно собираться и уходить.
Конечно.
Эти люди, они не могут ничего решить. Они подневольные. Почему нет человека с горисполкома, который реально что-то решает и реально может нас послушать?
Да. Почему нет представителей Они перед фактом ставить.
Для чего мы здесь собрались?
То-то и то-то мы приняли.
Для чего мы здесь собрались? И что мы здесь высказываем?
А вы нас спросили?
Мы ничего здесь не решим.
Учасники обговорень вирішили закрити зустріч та розійтися, але активісти затримали представників малого бізнесу, щоб вислухати доповідь Євгенії Черкасової.
Для этого мы людям даем возможность оформить документы и сроки продлить. Вы этого не понимаете?
Згідно нових законодавчих актів, підприємців змушують змінювати всю документацію та зовнішній вигляд тимчасових споруд. Активісти склали протокол зустрічі громадського обговорення, зібрали підписи присутніх та направили його до міської ради, щоб всі зауваження та заперечення громадськості дійшли до представників влади. Підприємці вимагають ввести мораторій на модернізацію зовнішнього вигляду тимчасових споруд. Інформаційне агентство «Всі новини».